Ми вибрали, вони дивилися, в них був набір їхніх відмичок, які вони виготовили власноручно. І за допомогою цих пристроїв вони підбирали тільки той замок, яким вони могли відчинити. Тобто вони знали, що цей замок вони можуть відчинити, а іншого типу вони не можуть відчинити. Вони підбирали той замок, який їм Був легкодоступний, яким
Легкодоступний.
Надувний човен, подовжувач, ну, переноску, так сказати, на це. О, там були пару листів металу. А так, що там ще там таке? Ну, човен повністю там із тим, із сумка до нього, все, З усім приладдям.
Усім приладдям.
О. І все.
А через який час ви помітили крадіжку?
Ой, мабуть, пройшло б з місяць, бо я так рідко хожу.
Після останнього разу, як ви тут були?
Коли я прийшов, то подряпини, коли зламували замок на воротах, то вже поржавіли ворота.
Але